Абсолютно чітко є визначено, що через 85 днів держсекретар Марко Рубіо подасть Дональду Трампу відомості, тобто доповідь, де вкаже, чи доцільно Вашингтону відновлювати підтримку Києва. І це мене дуже насторожує, тому що протягом всього 2024 року я весь час нагадувала, скільки коштів в нас надходить в бюджет для фінансування підтримки різних напрямків: соціальної, бюджетної, це державне управління. Я розумію, що на сьогоднішній день буде дуже складно. І чи готовий наш уряд до такого розвитку подій, я навіть не знаю, тому що буквально тиждень тому всі заявляли, а вчора, мені здається, навіть президент сказав, що вся допомога, яку отримувала Україна, буде продовжуватися. Звідки в нього така інформація, я не знаю. Я абсолютно точно знаю, що програми призупинені, тому що сама мала їхати в відрядження, відрядження скасовано взагалі. І подальші, коли ці подальші дії будуть можливі зі сторони USAID, я не знаю і не повідомляється, тому що є от чітка інформація про те, що згодом Трампу повідомлять, що відбувається з витрачанням коштів. Тут же мова йде про те, що глобально те, що говорив Трамп під час виборчого процесу, він за те, щоб провести такий досконалий ґрунтовний аудит витрачання всіх коштів, які надходять зі Сполучених Штатів в Україну під виглядом різних програм, різних провайдерів цих програм. І це буде зроблено. Вибачте, це 3 місяці без фінансування, 90 днів. Тому тут треба розуміти, що влада має готуватися до наслідків, і їм більше ці наслідки відомі. І тому в той час хочеться запитати, чи раціонально витрачаються кошти ті, які, наприклад, ми власне збираємо власні податки і збори. Тому що кожен місяць затримки, виплати буде дуже бити по нашим громадянам. Не забувайте, будь ласка, що і зарплата вчителів, і зарплата медиків середньої ланки, і дуже багато програм, які фінансуються за рахунок цих, а пенсійний фонд, який також частково фінансується за рахунок цих коштів. Все це мізерні доходи наших людей, без яких вони взагалі будуть потребувати, ну, якби точно допомоги з державного бюджету, бо люди не можуть прожити без грошей, взагалі без грошей. 3500 гривень чи 12 тисяч у вчителів, але вони мають отримувати своєчасно. І та інформація, що є на сьогоднішній день, що